Ну, ви ж маєте право. Ну, так.
Шановні колеги, <clears throat> розпочинаємо засідання нашої комісії. На комісії явилися три депутати. Більшість є. <clears throat> Сьогодні 4 лютого 2025 року. На засідання нашої комісії поступило 5 <clears throat> проєктів рішень селищної ради. Перше. Про звернення депутатів Оратівської селищної ради щодо запровадження інституту множинного громадянства України, про затвердження регламенту виконавчого комітету Оратівської селищної ради, про внесення змін до регламенту Оратівської селищної ради восьмого скликання, про звіт заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів селищної ради і про затвердження розпоряджень виконуючого обов'язки Оратівської селищної голови, секретаря селищної ради. Ну, розпочинаємо з першого питання про звернення депутатів Оратівської селищної ради щодо запровадження інституту множинного громадянства. Вирішили підтримати звернення депутатів від політичної партії ВО «Батьківщина» Оратівської восьмого скликання щодо запровадження інституту множинного громадянства в Україні. Текст за звернення додається. Звернення направити президенту України. Так. Звернення щодо запровадження інституту множинного громадянства України. Верховна Рада України 17 грудня прийняла за основу законопроект 11469 про запровадження інституту множинного громадянства в Україні. Ініціатором законопроекту є президент України Володимир Зеленський. Ми, депутати Оратівської селищної ради, звертаємося до президента України з клопотанням відмовитися від будь-яких ініціатив щодо запровадження множинного громадянства, дотримуватися Конституції та гарантувати захист національних інтересів. Відповідно до статті 4 Конституції України в нашій країні діє принцип єдиного громадянства. Запропоновані зміни порушують цю норму, а сам законопроект ставить під сумнів виконання обов'язків гаранта дотримання Конституції, згідно з чинним законодавством зміни та розділ 1, 3 Конституції України потребують всеукраїнського референдуму, а не звичайного розгляду у Верховній Раді. Таким чином, ми вбачаємо в цій ініціативі загрозу антиконституційних дій. Негативні наслідки можуть <clears throat> множинного громадянства для держави. Тут ряд питань. Зачитувати їх чи
Ні.
Знаєте, я чесно скажу, що зараз в нашій країні може і не до цього воно, що. У кого є якісь питання по ньому? Ні?
Ніяк.
Так, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Три. Утримався. О, проти одноголосно. Підемо вже. Хоч що-небудь впиратися, да?
Трохи.
Про затвердження регламенту, переходимо до другого питання. Про затвердження регламенту виконавчого комітету Оратівської селищної ради. З метою так, вирішили затвердити регламент виконавчого комітету Оратівської селищної, визнати таким, що втратило чинність рішення 4-ї сесії 8 від 28.01 про затвердження регламенту виконавчого комітету Оратівської селищної ради. Так, Петро Іванович, воно
Це не розробник, розробник Надія Дмитрівна.
Ви знаєте, що коментарі нічого.
це вже серйозно.
Тут може бути якийсь підвох.
Ну, чекати, чекати. Ну хорошо, але Надія Дмитрівна, Васьків, Сливка, начальник юридичного відділу Петро Дусь, головний спеціаліст відділу Тетяна Мовчан, Лясковська, начальник Марина Нижня.
Де?
Кого ми можемо ще туди?
Ну, Надія Дмитрівна кого ж? Вона розробник. Я розкаже.
Ну, звіт їхній. Послухаємо, що тут за зміни. Бо щось тут втратило чинність, а треба знати, що.
Так.
Може, давайте на завтра відкладемо його перед сесією розглянемо.
Ну то що його розглянути?
Ну, я його не дивився. Я його коли дивився, в мене тоді перший раз я зробив 26 зауважень до проекту рішення.
Ну.
І ну, тоді були до мене претензії, що я предвзято. Тому,
Це багато часу займе зараз.
да, ну я його.
Ну, але завтра коли перед сесією?
Ні.
Ну, за 10 хвилин там.
Та ні, це.
Можемо під час сесії з больниці розглянути. Чого? А чого ні?
Ну, я думаю, що вам це.
Ну, там ми сходу його не осилимо.
Ну чекай, чекай, чекай.
За півгодини навіть.
Ну, наберіть Тетяну Григорівну, хай вона, якщо вона там підписувала, то вона може щось не читала там.
Ну, так, хай йде зараз скажу.
Це не просто прочитати, треба його порівняти і осознати, в чому там зміни.
Ну, от дивіться, я його передивлюся, і після того, як ви його приймете, я його передивлюся. Якщо будуть якісь невідповідності закону, я буду писати селищному виконуючому обов'язки, щоб вона зупинила це рішення. Бо, ну, його треба вивчати. Ну, якщо може ж таке бути.
Ну, то ви Тетяну Григорівну наберіть.
Ну да.
Виконавчий комітет селищної ради
Я набрав вже.
Що вона там.
виконавчого органу.
Та що, та ти ж не знаєш, що в тому регламенті.
Чекай, стоп.
Нам треба той регламент.
Ну да, то там вас
Алло. Тетяна Григорівна, зайдіть сюди в зал, конференц-зал.
то там просто внести зміни такі до пункту, наприклад, це ж в цілому.
Ну, а які були питання, наприклад, по тому проекту регламенту?
Ну, по-перше, механізм проходження документів були питання. У нас утворились нові відділи, нові повноваження, зовсім інші були права і обов'язки відділів структурних підрозділів.
Петро Іванович, чого тут підписано не ви, а Тетяна Мова?
Пояснюю. Перед ним судове засідання у кримінальній справі по обвинуваченню цивільної людини. Її адвокат сказав, що я звернувся зі скаргою в Національне агентство з питань запобігання корупції, оскільки ви, Петро Іванович, перевіряючи проект рішення, яке розробила пані Надія, зробили 26 зауважень, а у вас є конфлікт інтересів, оскільки у вас є кримінальна справа з нею, ви потерпілі, вона обвинувачена.
На комісії.
Вас влаштовує моє пояснення, Миколаївич?
Понял.
Тому я вдруге його не перевіряв.
Добрий день.
Добрий день. Тетяна Григорівна, приходьте, присідайте, будь ласка. Тетяна Григорівна, ми розглядаємо таке питання, що про затвердження регламенту виконавчого комітету Оратівської селищної ради, нова редакція.
Угу.
Що тут зміни? Ви, ну, ви тут підписані?
Угу.
Як це? <clears throat> Які тут зміни від старого? Тому що нам, щоб прийняти якісь рішення, напевно, треба було б, щоб і старі, ну, що змінилося в ньому.
Я це читала.
Ви це читали.
Останній раз я читала це.
І це воно все зроблено для роботи виконавчого комітету з новими там Ну, щось додано тут, чи воно щось, ну, з того регламенту основне додали, але ви ж не читали те.
Та це такі питання розробнику треба задавати.
Давайте це питання
Ну, я все читала, я з ним ознайомилася.
Проекту рішення.
В принципі, в мене запитань до нього якихось претензій не було як таких. Там деякі помарки були, але вони були усунені.
Коротше, регламент, <clears throat> розроблений регламент, він соответствує, відповідає нормам чинного законодавства.
відповідає.
Все так?
Ну так.
Понятно. Там в яких, тому що ми ж не можемо вичитати одне.
Та там чисто процедурні питання, ну, в принципі, щоб так.
Коротше,
Піду тут ще одне, я таке вичитав, що тут. Як його? 1.4. Засідання виконавчого комітету є правочинним, якщо в ньому бере участь більше половини членів виконавчого комітету від загального складу.
ну, правильно.
Ну, в принципі, це те саме, що було, да.
Так і було.
1.5 це теж було. Ну, це що я прочитав.
Хоча ти знаєш, що там було.
Було, у мене старий регламент лежить.
А,
Ну, єдине, що там прописано, що керуюча має бути за посадою у складі виконавчого комітету.
Да.
Ну, це таке, із пісні слов не викинеш.
керуюча за посадою, це що означає?
Ну, керуюча справами.
Ми її не включили в виконавчий комітет.
А механізм включення її передбачений?
А механізм включення ні, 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 ні.
От механічний,
Немає.
Після того, як вона повернулася на посаду, вона не включена в склад виконавчого комітету.
то може треба, щоб було. А чого вона не включена, бо її виключили окремим рішенням.
Ну так, да, вона позивалася, те рішення можна скасовувати. Ну, це понятно.
А те ні, те не сказав. Але за посадою входять, але ж все одно склад виконавчого комітету затверджується рішенням селищної ради. Отут нюанс. Оті, що входять за посаду, як вони включаються?
Так.
Ну, хай подасть звіт, <laughs> напише проект рішення, подасть на розгляд комісії.
Автоматично?
Ми його розглянемо і включимо. В чому тут питання?
Ні, тут питання регламентом не прописано. Тут написано, дивіться, так категорично написано.
Ну, яким нормативним документом, я прошу вибачення, не забудьте, яким нормативним документом передбачено, що керуюча справа,
Так оце і має бути.
це ми повинні вписати це, так?
Ні, дивіться, закон про місцеве самоврядування передбачає, що до складу виконавчого комітету селищної ради входять чи можуть входити.
Чого?
Тут питання.
Бодяк, селищний голова, секретар селищної ради, начальники відділу, керуючі справами.
Нюанс. Начальники відділу, заступники.
Далі, друга норма цього ж закону. Персональний, кількісний та персональний склад виконавчого комітету затверджується сесією селищної ради.
Тобто можна включати будь-кого.
Тобто, ну да,
Старост, спеціаліста.
а в даному випадку регламент виконавчого комітету в тій частині, що вона входить за посадою, виходить автоматично чи не автоматично? Воно якось суперечить тому положенню, що персональний склад затверджується селищною радою. Ну, чи варто не його деталізувати це положення?
Ну, логіка в цьому є, але.
Леонід Миколаївич, може це на вивчення?
Ну, ми можемо зараз прописати, до складу виконавчого комітету має входити Кириленко Віталій.
Да.
Так.
Він депутат. Він не може.
Ні, ну, наприклад, ну хорошо, не Кириленко Віталій, допустим, Друж Петро Іванович має, а сесія раз, ні, ніфіга, ну не повинен він входити.
Ну, на сесію.
Він може входити, а може не входити, а ми ж приймаємо остаточне рішення.
Який це пункт? Не пам'ятаєте?
Читай далі, далі листай.
Члени. А ось кількісний склад.
Ну, посидьте ви.
Кількісний склад визначається радою.
Ви спішите?
Ось так.
Кількісно, ну да, так по закону, по
Ні, ну якщо...
І
закону.
Ні.
затверджується радою за пропозицією селищного голови.
Тетяна Григорівна, ми вам дякуємо.
Утворюється в складі селищного голови, секретаря, керуючого.
Якщо ви спішите, то...
Ага. Тут просто конкретно прописано керуючого справами або секретаря виконавчого комітету, а також керівників відділу управління та інших виконавчих органів ради, інших осіб.
Ну, у нас не всі ж керівники входять.
То ж так.
Ті, що які дала пропозиція.
Петро Іванович, <clears throat> за законом обов'язково керуюча справами повинна бути членом виконкому чи не обов'язково?
А? Ну, такого слова, як обов'язково, немає.
Та тут прописано, що це визначається радою.
Немає.
Да, так як в законі тут прописано.
Персональний склад виконавчого комітету затверджується радою за пропозицією селищного голови.
Ну хорошо, тут остальне нас встраює, то, що прийнятий регламент.
Автоматично тут нічого не відбувається.
Богдан Григорович, давайте не будемо
Я не знаю. Я
Ну, да, ну, так.
обманути.
не готовий вам на це сказати.
Ну, Петро Іванович на то він є юридичний відділ, він потім прийме це.
Кількісний склад визначається радою, персональний затверджується радою за пропозицією селищної голови. Виконавчий комітет ради утворюється в складі селищного голови, заступником селищного голови, секретаря ради, керуючого справами, секретаря виконавчого комітету, а також керівників відділу управлінь та інших виконавчих органів інших осіб.
Ну, в мене претензій нема до цього пункту. Все одно радою. Все одно рішення сесії має бути.
Ну да.
Ні, ну то давайте приймемо, якщо воно це не має.
Я пропоную до завтра його відкласти.
Ну, подумайте.
Да. Вивчити.
Ну, допустим, от сьогодні виникло питання, ось по цьому. Я вранці вносив зміни. Оля, Оля, господи, як її, Інна Михайлівна Расковська прийшла і внесла зміни. Петро Іванович, прошу доповнити регламент тим положенням, що протокол пленарного засідання виготовляється не пізніше, як у 30-денний термін після дня пленарного засідання. Кажу, чого так? Бо тому що на сесії вирішується дуже багато питань і дуже багато змін, доповнень, виключень і так далі. І все це воно пишеться, прописується в протоколі, і щоб воно чітко відповідало вимогам, то ми маємо прописати 30 днів, не пізніше 30 днів. Тому що є такі у нас люди зацікавлені, які вже хочуть порядку доступу до публічної інформації на другий день чи на п'ятий день протокол.
А хіба у нас не було сроку? По-моєму, 2 місяці було.
Не було.
Не було.
Не було сроку?
Не було.
Не було. Я вніс доповнення. Тепер дивіться тут. Тут цього, протягом якого часу виготовляється протокол, немає. Ну це я тільки ось глянув. І тут написано, на засіданні виконавчого комітету оргвідділом селищної ради ведеться протокол.
Мгм.
Все. Коли він виготовляється, скільки часу дається? Немає. Онлайн.
Ну, виконком вже ж неважливі питання вирішує.
Ну, не кажи. Богдан Володимирович.
<laughs> Це була шутка.
Не шуткуй так.
Ну, наприклад. Ну, дивіться, я не знаю, я кажу, як хочете. Ну. А може тут і люди хороші, цей регламент.
Ну, ми не враховуємо вашого побажання, так як ви маєте конфлікт інтересів.
От бачите.
Хороший, не хороший.
От бачите.
Його треба вивчати.
Можливо, я ж кажу, можливо, а можливо і ні. Я зразу сказав, що може бути таке, що я змушений писати.
Так, давайте так. Не якісь, що ми, у кого які пропозиції є?
Голосуй.
У мене є відкласти до завтра, до сесії. Перед сесією розглянути.
Ну, до
Завтра.
Або під час сесії, як.
завтра.
Що воно дає мені це?
Завтра.
Як це що?
Ну, десь
Часу більше дає на дослідження?
У вас же ж є цей регламент, да? Кинули вам, да?
По-моєму, так. Да. Я просто частину питання подивився, частину не встиг.
Ви собі бігом перед сесією зберетеся, почитайте сьогодні.
откладається питання до завтра.
Ставте на голосування мою пропозицію, будь ласка.
Ну давайте, ставлю на голосування. Хто за те, щоб відкласти питання до завтра? Петро Іванович, то ви ще з свого
Да. Конфлікт інтересів.
Ну, це ви правильно сказали, я кажу.
передивіться. Ну, знаєте, конфлікт інтересів це, я думаю, що це регламент виконавчого комітету, це для нашої спільної справи треба.
Хорошо, я зрозумів вас.
Це не то, що там.
Ну, у нас є старий, він діє. Що?
В крайньому випадку лишиться
Так, Валерій Миколаївич, давайте далі.
Хорошо, я ще одне питання.
приміщення.
Чого він виник оцей? Чого ж?
Ну, дивіться, по старому регламенту взагалі були такі норми, які, ну як вам сказати, що, ну, наприклад, ведення протоколу засідання виконавчого комітету покладається на відділ організаційного та правового забезпечення селищної ради, якого вже більше півтора року немає.
Показати роботу свою чи.
Наприклад.
Ну.
Наприклад. Далі, що там ще? Проведення засідання виконавчого комітету було, наприклад, на 2 години, на 14 годину початку засідання. Це, наприклад. Це ще я по пам'яті пам'ятаю.
Угу.
Далі. Не було прописано процедуру погодження, не було деталізовано прописано процедуру погодження проєктів рішень виконавчого комітету. Не було. Оце дуже важливе значення грає, як має бути проєкт рішення готовити, що до нього додається, порядок його проходження візувальниками. Далі. Не було прописано деталізовану процедуру формування порядку денного засідання виконавчого комітету.
Хорошо. Там це вже по пам'яті ви сказали, не було. Воно вже тут є.
Я звідки знаю?
Ну то, Петро Іванович, перевірте.
Я з ним не знайомився.
Давайте тако, бо, знаєте, я не можу.
Це Тетяна Григорівна Мовчан вивчала, а Надія Дмитрівна його погоджувала.
Ну,
Там мого прізвища немає.
чуєте, то я вам просто хочу сказати, що Тетяна Григорівна, я, наприклад, їй довіряю. І то, що вона сказала, що там нічого лишнього немає, а все, що для роботи виконавчого комітету є, то може її треба було прийняти.
Ну, що?
Ну то давайте.
Валерій Миколаївич, за 10 минут 30.
За півчаса. Хорошо.
Почитайте собі.
Хорошо.
Обдумайте все.
Да.
Так.
Спокійній обстановці.
Да. Що наступне?
А що це ми. А, це ми далі пішли. Про внесення змін до регламенту Оратівської селищної ради 8 скликання. Внести до регламенту Оратівської селищної ради 8 скликання такі зміни. Викласти в новій редакції пункт 7.12 статті 16, пункти 2, 4, 5, 9, 10, 17 пункту 1 статті 20, статтю 21 пункт 5 статті 33, пункти 1, 2, 3 статті 36, пункт 4 статті 26, статті 44 та 59, пункти 3, 4 статті 70, статті 71, 72 розділу 5. 1, 2 у статті 1 статті 66 слова назви Закону України про боротьбу з корупцією замінити на запобігання корупції. Доповнити пунктом 3 статті 20, пунктом 3 статті 27 статтями 34 1, 34-2, 34-3, розділ 6. Внесення змін і доповнень до регламенту. Затвердити з урахуванням пункту цього рішення регламент Оратівської селищної ради 8 скликання в новій редакції, що додається. Це рішення набирає чинності наступного дня після його оприлюднення, окрім вимог пункту 3 статті 20 та пункту 13 статті 59 регламенту в частині проведення трансляції пленарних засідань Ради та засідань постійних комісій, які набирають чинність через 30 днів з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні відповідно до Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування від 22.02.2024 року. Контроль покласти на постійну комісію з прав людини законності.
Ну тут все зрозуміло. Зразу прописано, які зміни вносяться, а там просто проект рішення і все. Сам текст регламенту.
Ну, хочу сказати, мало того, що в нас навіть ці конкретні зміни окремо виписані. Окремо виписані. Якщо хтось там поцікавиться, ми кожну статтю окремо виписали, а далі затвердили регламент з змінами і доповненнями в цілому.
Тобто є окремо зміни, окремо зі змінами
Так, ну хто це, кому
Ну як?
регламенту.
треба, ми можемо дати. Ми з самого початку воно так і було, але дуже був об'ємний проект рішення. Вирішили так внести зміни в ці статті, а потім викласти в новій редакції. Ну, кому цікаво, є окремі ці статті, в які внесли зміни.
Що на що змінили?
Да, от ці особи, які погоджували оцей проект рішення, вони всі були знайомі в такому порядку. Вони були знайомі із загальною вже новою редакцією, також із кожною окремою нормою закону, які вносили зміни, чи яка доповнювалася. Ну, я думаю, тут стисло і конкретно визначено, що ці метою прийняття цього рішення Ради є, перше, приведення відповідних закону, оскільки з часу затвердження цього регламенту у нас, по-перше, прийнятий закон про адміністративну процедуру, який суттєво впливає на рішення Ради. По-друге, прийнято закон про особливості, два закони. Один закон про особливості функціонування органів державної влади та місцевого самоврядування в умовах воєнного стану. Третій закон про особливості статусу старости, його обрання, затвердження на посаді та припинення його повноважень під час воєнного стану теж. От. І тому внесли ці три закони, покликали внесення змін до регламенту. Крім того, у нас в попередній редакції регламенту було помилково навіть зазначено назву закону про боротьбу з корупцією. Він вже на той час називався про запобігання корупції і на сьогоднішній день. І крім того, тут є обумовлений початок набрання чинності цього рішення в окремій його частині, оскільки тут Це стосується початку прямої трансляції засідання постійної комісії селищної ради і пленарного засідання безпосередньо в мережі інтернет. Це після 30 днів, після завершення, по-моєму, да, через 30 днів після припинення чи скасування воєнного стану в Україні.
Угу.
Ну, Петро Іванович, там прозвучало за обирання старости. Я задам питання по цих, тому що наша колега задала, що згідно закону старостинський округ від населеного пункту повинен бути не більше 7 кілометрів.
Угу.
То це в нас треба вернутися знову до 26.
Ні, ну на той час такої норми не було. Це вже коли ми будемо формувати, вже, якщо селищна рада прийме рішення про утворення нового старостинського округу або скасування того попереднього рішення чогось і утворення нових старостинських округів, то вона має вже керуватися цими нормами закону.
Нормами закону.
В цій частині закон зворотньої дії в часі до того рішення, яке ми прийняли, до його прийняття стосовно 7 кілометрів немає.
На той час ми все правильно зробили.
На той час зроблено правильно.
Ні, ну тому що якщо зараз брати, то це треба вернутися до 26 старих назад.
Ні, дивіться, це зараз.
Ну, зовсім так.
Це зараз. Якщо зараз ведуть, скажімо,
Не 26 десь в пределах 18 це.
ну, я вам скажу, ну,
Ні, це я кажу по новому закону десь 18.
Тут між селами рідко що є така відстань менше.
Так, ладно.
Немає, рідко.
дивіться, я хочу вам сказати, якщо закінчується, дивіться, є у нас 26 старостинських округів, так як колись було, да? Закінчується повноваження селищної ради, вони припиняють свої повноваження в зв'язку з закінченням повноважень селищної ради, і їм виплачується що шестимісячна.
Не знаю.
Ви уявляєте, яка це сума буде? Це неподйомна сума для бюджету буде.
Ні, ну, це ми все розуміємо.
Це неподйомна сума була б.
Би. Валерій Ніколаєвич.
Якби була така кількість
Так.
Так, є в кого питання по даному проекту рішення?
Ні.
Як кажуть, гуцули ніц не є.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти, утримався? Одноголосно.
Ну, протокол я завтра вам дам, вже ж там рішите.
Да.
Так.
Може, у вас буде доповнення до рішення виконавчого комітету, можливо,
Про звіт заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів селищної ради.
Ага.
Ну, це ми завтра почуємо, так?
Да.
Що, є кого якісь питання?
Нема.
Завтра будуть.
А завтра будуть.
Да, ну, до нього, бо тут його немає.
Да. Це хто завтра звітує?
Сойка.
Це знаю.
Все, знято.
Може, через те він зауваження таке зробив?
Так.
Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? 3. Проти? 0, утримався 0. Про затвердження розпорядження виконуючого обов'язки Оратівської селищної секретаря. Затвердити розпорядження виконуючого обов'язки Оратівського секретаря селищної Лесі Ларіонової, а що тут хтось Турчака. Від 18 грудня 24 про преміювання директора комунального некомерційного підприємства медико-санітарної галушки від 1 січня 25 про надбавку за складність напруженість в роботі директора комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Галушки.
Не знаю. Добре?
Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань прав людини.
А де тут розпорядження всі?
Ну, нема. Розпорядження видно.
Будуть.
Будуть.
Так, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? 3, проти.
Нема проти. Всі три за.
2, 3, проти.
Ну, я би так.
Ні, я просто трохи ще не можу повернутися. У мене не дуже так.
Так, що ви тут залишаєте?
Так.
А, ще одне є.
Нате, Петро Іванович, прочитайте, бо що я буду, якщо я буду читати, то мені треба буде
Ні, ні.
А що це таке?
все поставляти регламент сам
Це те, що ми вам оставляємо почитати.
А, щоб я почитав?
документ.
Да.
Да.
Та ви що? Та він же ж і так сказав, що
А?
Ні, позвати, щоб виключив все.
конфлікт інтересів.
Так, почекай, сядь, ну що це вже, що?
Да.
Назару, перезвоню Назару.
Все, це треба.
То ви залишаєте в себе, так? Да?
Ну, регламент.
Да, чи то хай буде у вас там.
Хай, хай.
Можете оголосити перерву до завтра.
Можна чи не можна?
Да.
Не закривати, оголосити.
Ну то, шановні колеги, оголошуємо перерву до завтра, щоб розглянути ще одне питання.